Спокій через шум. Я люблю різдвяну музику. Я та сама дівчина, яка готова почати слухати різдвяні альбоми на повторі відразу після того, як буде доїджена куття. Мені підійде будь-який різдвяний альбом, який у вас є. Це Елвіс, Марія Керрі, The Beach Boys, Джастін Бібер. Просто натисніть кнопку Play. Одна з моїх улюблених пісень усіх часів – це «Тиха ніч». Це яскраве нагадування про епізод народження нашого Спасителя. Вона нагадує нам і про те, як його поява навіки вплинула на все творіння. Це гімн благої звістки для кожного з нас. Народження Христа було початком тієї благодаті, яка має силу спокутувати кожного з нас. Тиха ніч, дивна ніч, голос з неба звістив. Тіштеся нині, Христос народився. Мир і спасіння для всіх Він приніс. Світло святе нам явив. Це колискова, а також нагадування про те, що ми можемо спати в небесному спокої, тому що прийшов наш Спаситель. Але не дайте себе ошукати, друзі мої. Та ніч була аж ніяк не тихою. По-перше, там був плач новонародженого. Ми всі знаємо, що це зовсім не тихо. Але значно голоснішим за плач немовляти було небесне воїнство, яке постало, щоб вознести хвалу новонародженому царю. Можете уявити собі цю сцену? Закладаюся, це було щось карколомне і абсолютно точно гучне. Коли з'явився Спаситель світу, настав час для свята на небі та на землі. Людство ніколи не отримувало кращих новин, ніж новини про народження Ісуса. Протягом грудня маємо можливість поміркувати про велич того дня у Вифлеємі. Це був день гучного святкування та хвали. І водночас ми всі можемо сьогодні відпочити в тиші та спокої, бо прийшов наш Спаситель. Бачите, ми можемо знайти спокій і тишу тільки завдяки тому галасу.